Чому машинна вишивка краще ручної? Зазвичай чути лише протилежну думку. Але зараз пройдемося по пунктах і заодно трохи побачите мого робочого процесу. По-перше, побачити вишивку можна ще до того, як вона буде на одязі. Спочатку її дизайн робимо в комп'ютерній програмі. Там є функція реалістичного вигляду, де можна побачити навіть майбутні стібки. Для мене це один з основних плюсів, бо я можу показати роботу на етапі дизайну, і якщо щось не сподобається, легко замінити колір чи якусь деталь. Наступне — точність. Це дуже важливо, якщо ви хочете вишиту картинку чи текст за своєю ідеєю. Наприклад, є ваш малюнок чи дитини, або слова, написані від руки. Найлегше повторити їх за допомогою техніки. Ну і очевидний плюс — це швидкість роботи, яка дуже впливає на вартість. В середньому картинка дев'ять на п'ять сантиметрів вишивається за тридцять-сорок хвилин, але перед цим ще створення дизайну, на який може піти від п'ятнадцяти хвилин до трьох годин. Цікаво почути про мінуси цієї вишивки.